Всім привіт! Мене звати Марина. Я проходила практику від університету імені Тараса Шевченка в реабілітаційному центрі «SPIRIT». Мені дуже сподобався цей досвід. У мене був перший досвід, коли я спостерігала за роботою іпотерапевтами з дітьми, і я хотіла отримати такий досвід. Це був перший такий досвід для мене. І я дуже рада, що команда «SPIRIT» класно допомогла мені зорієнтуватися, пояснити, як все працює. Я дізналася дуже багато всього, і я за це дуже вдячна. Моя практика продовжувалася протягом 6 тижнів, і от протягом цих 6 тижнів я помітила ефект, бо багато дітей ходять регулярно, і навіть була можливість спостерігати прогрес діток за період мого перебування в «SPIRIT». Я працювала з іпотерапевтами Наталією, Дмитром і Лідією, і я ще раз хочу передати всім дуже класні побажання, сил вам, натхнення. Ви дуже крута команда, вся команда «SPIRIT». Хай у вас все буде добре, ви робите дуже велику справу, хай у діток все буде класно теж. Мирного неба!